Що Бог дає людині більше, ніж вона думає, більше, ніж вона мріє, більше, ніж вона може сподіватися. І якщо людина приліпилась до Господа і любить Його від усього серця, утішається ним, Бог дасть тобі більше, ніж твій людський мозок даже планує. Ти подивишся на своє прожите життя і скажеш: невже це я? Ти скажеш: невже це я? Невже це мені те дав Господь? За що? Чим я кращий від інших? Щаслива людина, яка вміє любити Бога, яка вміє утішатись Богом. У Бога є ресурси необмежені. Він пастухів робить царями, царів пастухами. Він некрасивих устрояє, і в них благословенні сім'ї, а красиві плачуть все життя. Він калік робить достатніми, а здорових двохметрових бідарями, тому що він є Бог. В нього є ресурси, і в нього є всі можливості. Він може тобі дати те, де твій мозок навіть не достає. Но він хоче, щоб ти ним утішався. Щоб думки про Бога тобі давали насолоду. Щоб ти насолоджувався ним. Він цього хоче. І якщо людина увійшла в цю насолоду, вона може розраховувати на щасливе і благословенне життя, тому що з нею завжди буде Бог. Знаєте, коли читаєш про життя Божих угодників, там написано: «І був з ним Бог». Коли ти читаєш таку фразу «і був з ним Бог», ти вже собі уявляєш, що буде далі. Далі буде благословіння. Тому що якщо з людиною Бог, жди благословіння. І якщо нема Бога, жди проблем.